Далі поговоримо про теж дуже напружений напрямок. Це Новопавлівський, південь Донецької області. Звідти до нас приєднується заступник командира дивізіону сто сорок восьмої окремої артилерійської Житомирської бригади десантно-штурмових військ Іван із позивним «Варан». Пане Іване, я вас вітаю.
Доброго дня, друзі.
Ми бачимо і за мапою Deep State те, що є у росіян просування на Новопавлівському напрямку. Вони вже підпирають під адмінмежу Дніпропетровщини. Розкажіть, як у вас обстановка?
Так, дійсно, на Новопавлівському напрямку зараз досить скрутна обстановка складається. Як я казав раніше, противник не те, щоб намагається атакувати в лоб Новопавлівку із західної сторони, там в нього мало шансів, відкрита місцевість, швидко знаходиться, швидко знищується, але в нього є просування з півночі, з північного заходу від Новопавлівки і, відповідно, з півдня від Новопавлівки по річці Вовча. Досить суттєве групування тут перед нами стоїть, великий акцент на використання безпілотної авіації, дронів. Відповідно, досить суттєві межі не тільки атак по лінії бойового зіткнення, а й, відповідно, глибинних тилових районів. У противника досить велика кількість для атаки і їх теж.
За рахунок чого росіянам зараз передусім вдається просуватися? Це е, чисельна перевага чи дрони на оптоволокні, можливо, щось інше?
Ну, що, що кажучи про дрони на оптоволокні, на них зараз, звісно, є певний акцент. Деякі ділянки фронту, поля, там окремі якісь дерева вже нагадують як моток цукрової вати від такої кількості оптоволокна. Місцевість дуже є забруднена. Крім того, противник використовує тут весь спектр озброєння, від, від стрілецького озброєння до мінометів, від артилерії крупних калібрів до фронтової авіації. Не так активно використовується бронетехніка на лінії бойового зіткнення, як безпосередньо транспорт піхоти або і безпосередня підтримка вогнева. Але за, там теж є свій нюанс, про, не, про нього трохи пізніше поговоримо. От, тим не менш, досить суттєва кількість дронів як з тої і з іншої сторони. Є активність авіації як з нашої сторони, так і з іншої сторони. Тобто тут точаться максимально такі жорстокі бойові дії, є і втрати з обох сторін. Тому ситуація, не сказати, що тут, скажімо так, контрольована, тому що противник має досить багато засобів і використовує їх як проти Збройних сил України, так і проти цивільного населення.
Угу. А безпосередня тактика на землі, в чому зараз їхня заключається? М- малі піхотні групи?
Так, саме так, малі піхотні групи використовуються, продовжують штурмувати наші бойові позиції. Скажімо так, не можна сказати, що багато досить бронетехніки її вже давно не бачили, тому що це, ну, скажімо так, жирна ціль, як у нас кажуть, досить, досить гучна, досить швидко знаходиться та знищується. Але при цьому є такий аспект її використання, як робота зі закритої вогневої позиції. Тобто Є коригувальник на землі, який працює або безпосередньо з цією групою, яка штурмує, або там це пілот якогось дрона, і відповідно коригує вогонь е, мобільних вогневих засобів, таких як танк, Б М П три, там, ну, які мають при собі значний калібр, і відповідно вони працюють із закритою вогневої позиції. Це коли немає оптичної, скажімо, прямої видимості з ціллю, яка атакується, але при цьому є коригувальник. От, і ця схема досить така, скажімо так, значима, тому що це ще починалося з чотирнадцятого року, там шістнадцятий-сімнадцятий рік, з власного досвіду, коли ця схема працює, вона є досить ефективною, тому що фактично потрібно знищити або фізично коригувальника, або фізично знищити цей вогневий засіб. А він задачу ще й мобільний, тобто танк, або ця ж сама БМПшка, або щось інше може ще й рухатися, змінювати свої вогневі позиції. А зараз при наших технологіях ця схема дещо порушується, але тим не менш все одно залишається досить ефективною.
Ну, зараз дуже багато в інформаційному просторі м, розмов про те, чи є росіяни на території Дніпропетровської області, чи немає. Діпстейт як сіру зону, невеличкий відтинок Дніпропетровської області позначає. А, на вашу думку, чи є у росіян зараз задача безпосередньо заходити на Дніпропетровщину і розвивати наступ там? Чи ті бої, які на Новопавлівському напрямку ведуться, вони мають іншу задачу, більше з Покровськом пов'язану?
Ну, звісно, важко сказати, що в головах у генералів російської армії, тим не менш, зараз дуже багато спроб відштовху, ну, досить багато спроб противник робить для того, щоб зайти на Дніпропетровську область. Є певні кадри, де противник вже, скажімо так, перетнув адмінкордон, але їх відкидували назад. Тобто зараз ще не можна сказати, що в них є якісь перманентні позиції вогневі на території Дніпропетровської області. Тим не менш, в глобальному плані, я думаю, що це більше схоже на вирівняння лінії фронту, тому що так, це Новопавлівка, Межова – це досить такі для них пункти, які досить заважають просуванню на Покровському напрямку. Це логістичні центри, відповідно, з метою їх знешкодження, я думаю, що противник буде в подальшому робити спроби як заходу на, на територію Дніпровської області, так, відповідно, і закріплення на її території.
Зрозуміла. Пане Іване, дякую вам дуже за те, що ви бороните Україну, за те, що спілкуєтеся з нами в ефірі. Це був Іван із позивним «Варан», заступник командира дивізіону сто сорок восьмої окремої артилерійської Житомирської бригади десантно-штурмових військ, підтримувати яку можна на всеукраїнській платформі «Друзі Д Ш В».